Сьогодні вся країна живе виборами президента майбутніми. Я також вирішила поділитися сьогодні своєю суб'єктивною точкою зору на деякі е, питання. Ну от, наприклад, перше, це е, всі, мабуть, знають, що е, деяким пенсіонерам в Україні виплатять по дві тисячі чотириста напередодні виборів у травні та квітні е, дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Верховна Рада і уряд врахували пропозиції президента щодо індексації пенсії, е, вперше за все, малозабезпеченим за рахунок коштів, які в пенсійний фонд надійдуть від е, так званих євроблях, якщо надходження до державного бюджету перевищать е, один мільярд гривень, які там були передбачені. Можу сказати, що ми з цього приводу зробимо окрему нараду, але вже зараз е, цей показник значно перевищений і дає можливість президенту, уряду е, зробити відповідні кроки.
Ну, якщо е, поділити цю допомогу дві тисячі чотириста на три роки, за які не виплачувалася ця, ця індексація, то це виходить шістдесят шість гривнів за місяць. Мабуть, вже з дві тисячі п'ятнадцятого року, розуміючи, що рейтинг падає, шістдесят шість гривнів в місяць не допомогли би кожному пенсіонеру, а от дві тисячі чотириста у березні та квітні, мабуть, це якийсь такий поштовх до того, що от голосуйте і життя налагоджується. Я вважаю, допустим, що це не прямий, але підкуп виборця і спонукання проголосувати за діючого президента. Тому що шістдесят шість гривнів на місяць компенсації за три роки – це якби нічого. Ще є е, друге питання. Е, також е, пройшла інформація, що е, всім, е, хто отримує субсидії, субсидія буде монетизована.
І монетизація субсидій спрямована на подолання бідності, боротьбу з бідністю, коли гроші, які зекономлені, залишаються в розпорядженні малозабезпечених і підвищують їх рівень соціального захисту.
Звичайно, про це розмови вже йшли давно, що це правильно і все таке інше. Але, мабуть, всі знають, що за дві тисячі сімнадцятий і дві тисячі вісімнадцятий роки по субсидіям розраховувались з підприємствами, що надають такі послуги, розраховувались ще на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Де ж взялись кошти, щоб кожному пенсіонеру, кожному отримувачу субсидій на сьогоднішній день перечисляти день в день? Як було сказано, з четвертого числа отримують всі пенсіонери, четвертого березня, а дванадцятого березня всі інші категорії населення. Ем, Я думаю, що от якщо взяти таку категорію, як чорнобильці, вони добре пам'ятають, коли їм були нараховані також гарні виплати, а потім сказали, що в державі грошей нема і ви почекайте. Так субсидія – це дещо інше. За комунальні послуги завищені треба розраховуватися кожного місяця. І якщо субсидія не поступить, людину ніхто не звільнить від уплати комунальних послуг. Тому я думаю, до виборів, звичайно, до першого тура в березні місяці, тридцять першого березня, до другого тура двадцять першого квітня, звичайно, субсидії, напевне, будуть надходити в свої терміни. А надалі буде трошки зміщуватися, не четвертого, а двадцять четвертого ви отримаєте свою субсидію. А потім, можливо, за три місяці, через два-три місяці, тому що в державі немає коштів. І таким чином е, держава зніме з себе тягар оцих субсидій, а тарифи, звичайно, мають залишитися такі самі.
Ми з вами запускаємо довгоочікувану систему монетизації субсидій, тобто грошових виплат малозабезпеченим верствам населення. В середньому розмір виплати складає півтори тисячі гривень. І після того, як отримувач субсидії розрахується за спожиті послуги, кошти готівкові залишаються в його розпорядженні.
Аналогічні виплати вони отримують в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, а також у травні, тобто до кінця опалювального сезону, після чого буде їм здійснюватися перепризначення субсидії на е, новий рік, починаючи з травня місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Тож такий подарунок у вигляді субсидії, він теж якби виборчий подарунок, така виборча цукерочка, але це дуже теж таке питання неоднозначне. І е, ще хочу прокоментувати свою думку, е, висловити з приводу отримання е, матеріальної допомоги незахищеними верствами населення, тобто пенсіонерами, які отримують пенсію менше рівня дві з половиною тисячі гривень. По всій Україні розвернута така програма, і кошти знайшлися в кожному обласному бюджеті на таку програму, якось несподівану, перед виборами, для того, щоб підтримати кожного пенсіонера, який отримує таку, ну, як би сказати, малу пенсію в сумі із субсидіями. Нещодавно в всьому Балтському районі був такий ажіотаж, що будуть виплачувати по тисячі гривень допомоги.
Називається е, ця допомога матеріальна допомога малозабезпеченим верствам населення, які отримують доход до двох з половиною тисяч гривень.
Ну і от наші пенсіонери, яких довели до такого стану зубожіння, стали в чергу і е, несли свої документи, заповнювали анкети, е, заповнювали е, згоди, до речі, не заяву на матеріальну допомогу, а згоду на обробку персональних даних для отримання е, грошової допомоги. От я можу, от в мене є такий бланк, всі знають, хто заповняли. Е, для того, щоб отримувати цю тисячу гривнів. На сьогоднішній день, на останній сесії, Максим Степанов прокоментував, що це не буде тисяча гривнів, ніхто не знає, скільки це буде. Це буде якась комісія, яка буде засідати і вирішувати, кому скільки надати.
Є у нас списки, ми працюємо з базою. У нас в базі тринадцять з половиною тисяч жителів нашого району. Ми відпрацьовуємо це.
Так от, за інформацією Арсена Авакова, що матеріальна допомога планувала надаватись лише тим, хто підтримує Петра Порошенка. Всі думали, ну як це таке може бути, яким чином це можна зробити. А згадайте, до того, як е, пройшла оця е, форма е, заповнення документів, пройшла інформація про те, що будуть надавати матеріальну допомогу, перед цим пройшли агітатори від Петра Порошенка, які проводили такі собі е, опитування, таке собі опитування. Е, але опитування, соцопитування е, не передбачає агітацію за конкретного кандидата. А в цьому опитуванні було конкретне питання, чи ви підтримуєте діючого президента, чи ви згодні за нього голосувати, чи ні. І от такі дані, якщо ви згодні, будь ласка, дайте свій номер телефону, підпишіть анкету. Е, тобто, е, як планувалась, ну, на мою суб'єктивну точку зору, як могла діяти ця комісія, яка буде виділяти цю матеріальну допомогу? Мабуть, інформація від агітаторів з персональними даними людей, хто підтримує Петра Порошенка, звіряється з, зі всіма даними, які надані через відділи соціального захисту населення. І ми маємо людей, яким ми згодні виділити матеріальну допомогу. До речі, на останній сесії, коли депутатами було запропоновано передати цю суму, виділену на матеріальну допомогу для, для розгляду обласної ради, комісію обласної ради, де вже по три роки документи не проплачуються, тому що не вистачає коштів онкохворим, різним формам захворювання, дійсно людям, які предоставляють чеки на сто тисяч гривень, на сто п'ятдесят тисяч гривень витрат, то там не вистачає коштів на виплату цих, на компенсацію цих витрат. Але е, чомусь не захотіли передати тій комісії, і буде вирішувати саме комісія Одеської обласної державної адміністрації, кому виділити цю матеріальну допомогу.
Рішення про призначення матеріальної допомоги буде приймати е, комісія, яка створена при облдержадміністрації і через департамент наш, департамент соціальної та сімейної політики.
Ну, кожен, хто е, при опитуванні не підтримав кандидатуру Петра Порошенка, зможе оцінити, чи він отримає цю матеріальну допомогу, чи ні. Е, мабуть, я думаю, що ні. Хоча після е, того, як е, публічно Арсен Аваков озвучив таку схему, можливо, приймуть рішення і будуть видавати менше, але всім. Я щиро сподіваюся, що кожен з наших жителів нашого Балтського району, а заяв подано на п'ять тисяч людей подали заяви, якщо по тисячі гривень, то це вже п'ять мільйонів гривень лише для Балтського району. То я бажаю кожному жителю Балтського району, який подав документи, отримати цю матеріальну допомогу. Адже це бюджетні кошти, це податки платників саме Одеської області і Балтського району. Тому е, кожен житель має право отримати цю допомогу.